Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Я запрошую вас до країни знань, на слово рідне, слово материнське, на нашу українську рідну мову. Ми намагатимемося показати багатство, красу та мелодійність української мови, мови, якою ми розмовляємо, думаємо, без якої не уявляємо свого існування. І я хотіла б розпочати нашу бесіду віршем. Не цурайтесь мови, мови мами й тата, мови діда й баби, предків наших всіх, бо її цуратись сором не пошани, бо її цуратись перед Богом гріх. На землі народів Бог створив багато і подарував їм скарб усяких мов, а в ту кожну мову, гарну і багату, вклав своє небесну ніжність і любов. Всі народи світу – то Господні діти, всі народів мови – то Господній дар. Але мова мами найрідніша в світі. В ній є все – і святість, і краса, і чар. Діти, про що йдеться у вірші? Так, правильно, про те, щоб люди не цурались своєї мови. Малята, незабаром наша країна буде відзначати свято – День української мови та писемності. І не лише на цьому святі, а завжди ми повинні пам'ятати, що мови нема без народу, а народу без мови. А що таке мова? Як і коли виникла українська мова? У народі кажуть: слово до слова складеться мова. Мова кожного народу є невід'ємною складовою його життя, основою національної культури. Усі народи мають свою мову, якою вони розмовляють. Діти, давайте пригадаємо вірш, який ми з вами вчили.
Всі народи мову мають, всі своїх пісень співають, бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний.
Діти, яка мова нам найзрозуміліша? Так, правильно, українська. А чому? Бо це наша рідна мова. Так, діти, українська мова – наша рідна мова. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, батьки ваших батьків, бабусі, дідусі. Так яка ж вона мова? Мова українська, вона наша рідна. Це не просто звуки, це не просто слова. Великий український поет Тарас Григорович Шевченко писав: «Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як її почує». А тепер, діти, настав час нам з вами пограти. Гра «Яка мова?» Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Так, діти, дійсно, наша мова дуже чарівна та співуча. І я пропоную вам послухати пісню пошану нашій рідній українській мові.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож Рідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Діти, я вважаю, вам дуже сподобалась ця пісня, бо вона вчить нас, як треба щиро любити свою рідну мову. Малята, на цьому наше заняття закінчується. А наостанок я пропоную вам до свята вивчити вірш про мову. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. До побачення, малята!